У Запорізькій гімназії номер дев'ятнадцять після капітального ремонту відкрили укриття. Ремонтувати сховище почали в жовтні, а завершили наприкінці грудня. Наразі тут повністю відремонтовані та пофарбовані стіни, стеля та підлога, замінена вентиляція, зроблені з нуля каналізація та електромережа, встановлені сучасні світильники. В укритті обладнали санвузол, де є три умивальники та шість кабінок. Туалет має автоматичну систему відкачування. Також встановлені два біотуалети на випадок відключення світла. Окрім того, є бойлер, отже і гаряча вода, а також запаси питної та технічної води, генератори, вогнегасники тощо. Як розповідає директор гімназії Олександр Могилін, до ремонту підвальне приміщення було в занедбаному стані.
На жаль, тут ніхто нічого не ремонтував, тут не було підлоги, була зламана вентиляція і була відсутня повністю каналізація. Відповідно, вентиляція так само нова зроблена повністю, ну і зроблена нова підлога, і ви бачите косметичний ремонт, змінено освітлення, проведена нова повністю електрика, тому ми зараз сучасні і готові до роботи.
В гімназії є централізоване опалення, а тепло в укриття подається завдяки новій системі вентиляції, яка нагріває повітря в приміщенні до комфортної температури. Укриття має два виходи, на кожному з яких встановлені нові двері.
У нас встановлені на кожному з двох виходів спеціальні двері, які облаштовані системою антипаніка, тобто натискаючи на рычажок, двері дуже легко відчиняються. Відповідно, всередині немає жодних замків, це дуже зручно.
За словами директора, оновлене укриття дозволяє запровадити в гімназії навчання за змішаною формою. І частина батьків дали на це згоду. В укритті облаштовані просторі приміщення під класи, де вже стоять парти, стільці, дошка та під конференц-зал, який також укомплектований меблями. Є в укритті і Wi-Fi, що важливо для навчального процесу. Окремо також облаштували ігрову кімнату для вихованців дитячого садка, адже батьки дошкільнят також хочуть, аби їхні діти відвідували заклад.
Тобто ви вже готові фактично виходити в змішаний формат навчання.
Так.
І у вас дітей в школі,
На сьогодні дітей чотириста вісімдесят вісім, садочок вісімдесят сім. Бажаючих на сьогодні школа вісімдесят три навчатися, садочок тридцять один.
тобто відповідно до побажання батьків, ви зробили графік.
Да, у нас вже є розклад занять, ми склали першу зміну, другу зміну для того, щоб початкова школа з старшою школою не перетиналися.
Наразі у гімназії чекають рішення міськвиконкому і військової адміністрації щодо можливого навчання та відвідування дитячого садка. Міська влада ремонтом укриття задоволена.
І фактично вже, як сьогодні директор школи підтвердив, вже обстеження за результатами капітального ремонту фактично вже відбулося, і без всяких зауважень це найпростіше укриття вже введено в експлуатацію.
Якщо взяти загалом, то на протязі двадцять третього року міською владою було здійснено капітальних ремонтів в тридцяти закладах середньої, загальної середньої освіти і в шести закладах дошкільних, це дитячі садочки. Тобто загалом капітальним ремонтом було охвачено тридцять шість об'єктів.
Відповідно до проєкту на оновлення укриття витрачено понад три з половиною мільйона гривень. Це були кошти як з місцевого, так і з державного бюджетів. Оксана Чуприна, Владислав Ващенко, телеканал М Т М.